Майже півроку Росія тримає світ на межі ядерної катастрофи. Вже кілька місяців Запорізька АЕС замінована. Просто у цехах зберігають снаряди, а територію навколо реакторів постійно обстрілюють. Такі дії ворога називають ядерним тероризмом і готуються до потенційної аварії. Водночас окупаційна влада не приховує своїх планів і вже відкрито шантажує світ, заявляє про готовність підірвати станцію. Україна ж закликає міжнародні спільноти негайно втрутитися, бо наслідки можуть стати фатальними.
Заявляю про кричущу загрозу від перебування російських військових на Запорізькій АЕС не тільки для десятків мільйонів українців, але й для усього світу. Руйнівні наслідки ядерного тероризму та поширення радіоактивності не поважають державні кордони, а радіоактивні викиди розповсюджуються неконтрольовано. Наслідки радіоактивного забруднення залишаться на десятки років.
На випадок радіаційної катастрофи МОЗ оприлюднило алгоритм дій. Один з етапів – йодна профілактика. В деяких містах людям безкоштовно роздали таблетки йодиду калію. Цей препарат захищає щитоподібну залозу від впливу радіоактивного йоду. Таблетки про всяк випадок купив і Валентин ще навесні під час перших обстрілів Запорізької АЕС. Сподівається, що вони йому не знадобляться.
Над атомной вообще не должны летать самолеты, ракеты и так далее. Они вообще его оккупировали. И на самом деле это действительно страшно. Ну, как минимум тем, что могу, ну вот пытаюсь себя защитить.
Експерти закликають, якщо сталася аварія, дотримуйтесь основних правил. Перебувайте в укритті, слідкуйте за офіційною інформацією та виконуйте інструкції влади. Йодид калію варто приймати лише за офіційною вказівкою. При цьому вживати препарат для профілактики без потреби недопустимо. Також лікарі закликають в жодному разі не вживати спиртовий розчин йоду.
Самостоятельная, не дай бог, профилактика вперед, она по поводу разовьется ли рак там через 12 лет, она умозрительная, а вот что может получиться в коротком периоде, это может быть довольно страшно. Йод, растворенный в молоке, да, там в воде, это, как правило, давало совершенно другой эффект. Это давало зобогенный эффект, железа разрасталась до необычайных размеров, возникали узлы, возникал тиреотоксикоз.
Йодна профілактика, зазначають лікарі, здійснюється одноразово, аби вберегти щитоподібну залозу. Дорослим до 40 років необхідно випити одну таблетку в перші 6 годин після аварії. Дозування для дітей залежить від віку. Водночас медики кажуть, щитоподібна залоза не єдиний орган, на який впливає радіація.
Если щитовидная железа, скажем так, она на первом месте по поражению именно вследствие радиоактивного йода, то все остальное – это болезни крови на втором месте, это разнообразная онкология.
Розробили і механізми евакуації з потенційних небезпечних зон. У разі необхідності мешканців про це інформуватимуть рятувальники та місцева влада. Але подбати про власну безпеку мають і самі люди.
Залишити відкриту територію, сховатися в закритих приміщеннях. Необхідно загерметизувати приміщення, закрити вікна, приділити увагу збиранню тривожної валізи, забезпечення засобами харчування, а також ліків.
За радіаційним фоном в області цілодобово стежать підрозділи ДСНС, моніторять ситуацію і синоптики.
Наразі в місті Дніпрі показники радіаційного фону становлять 9 сотих мікрозіверт на годину, що відповідає нормальному природному фону радіації на нашій території.
Водночас ЗАЕС проінспектувала МАГАТЕ. Гендиректор місії зазначив, що внаслідок обстрілів була порушена фізична цілісність станції і закликав створити на базі АЕС зону ядерної безпеки та захисту. Софія Куценко, Сергій Гончар, Олег Одринський. Новини 11 каналу.